Ікс сі шістдесят, автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску з надійним бензиновим двигуном три і два на автоматичній коробці перемикань. Автомобіль від першого власника з рідним пробігом двісті сім тисяч кілометрів. Питань та зауважень до автомобіля ніяких немає. Повний привід, електровідкриття кришки багажника, також у нас є задні та передні парктроніки, камера заднього огляду, красиві непошкоджені дисочки в гарному стані. Також у нас по машині повний безключовий доступ. Салончик у нас задній ряд в гарному та охайному стані, біла шкіра. Також у нас є задні підігріви сидінь. Спереду нас зустрічає чотири електросклопідйомника, електрорегулювання бічних дзеркал зі складанням та підігрівом. Також у нас є мертві зони, автосвітло, автодощ, відкриття багажника з салону, мультируль, шикарний білий салон, електрорегулювання передніх сидінь. Також у нас є пам'ять положення сидінь, шикарна приборна панель, камера заднього руху, шикарна мультимедіа, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка перемикань з вибором режиму руху автомобіля та повна панорама. Тому, друзі, якщо вам сподобалась моя пропозиція, звертайтесь до нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка.